Сьогодні ми говоримо про медіумів. Слово медіум означає посередник, тобто це людина, яка може спілкуватися як з живими, так і з тими, кого ми вважаємо померлими. Ви на каналі «На зв'язку з героями, які не вмирають», на якому ми намагаємось втілити це гасло «Герої не вмирають» у життя і налагодити зв'язок з тими, хто загинув на війні.
Я, я теж хотіла запитати.
Будь ласка.
Е, Ну, по-перше, попросити вас, щоб ви детальніше розповіли про медіуми, хто це таке, хто, х- хто це, е, що це взагалі, ну, чи це професія медіум, що це за люди, е, чи це люди, чи це люди, е, ну, бо тому що такі ем, слова, вони, ну, трішки насторожують, е, це зрозуміло, е, і люди думають, особливо ті, які ем, релігійні люди, думають, що о, ні, е, можливо, це екстрасенси, це щось таке з магією пов'язане чи що.
Так, це професія. Угу.
Е, да, тобто, як е, донести людям і пояснити, що це таке, ем, скажімо, з наукової точки зору. Ось ви могли би про це також розказати, що, ну, детальніше, що це, що це, що це таке, з чим його їдять, хто, хто ці медіуми, навіщо вони потрібні і чому вони, скажімо, не протирічать, ем, ну, от релігійним там поглядам або протирічать.
Насправді я дізналася, що бути медіумом може навчитися будь, майже будь-хто. Можливо, бути якимось видатним медіумом можуть не всі, але всі можуть навчитися базовим навичкам. Тобто я почала навчатися, я не можу сказати, що я вже є професійним медіумом, я початківець, але я спостерігаю, як воно працює. Я допомагаю тим, хто хоче отримати консультацію медіумів. Ми домовилися про співпрацю з американською неприбутковою організацією, яка називається Very Soul. Вона призначена для того, щоб з одного боку допомагати медіумам зростати професійно, з іншого боку надавати допомогу медіумів всім, кому вона потрібна. Як там зростають медіуми? Там є рівень для початківців, як я, <laughs> які а, тренуються один на одному. Далі, якщо вони вже досягли успіхів на цьому рівні, тоді вони пересуваються на наступний рівень, коли вони працюють з клієнтами-добровольцями.
Якщо на цьому рівні також все добре, вони починають працювати і надавати подарункові сесії для тих, хто не може сплатити за допомогу медіумів. І саме цим рівнем ми можемо користуватися. Якщо також на подарунковому рівні медіум показує, що дев'яносто відсотків всіх, кого він пока знаходить, ця інформація підтверджується клієнтом, він може пересуватися вже на професійний рівень. Але українцям будуть надавати допомогу професійні медіуми, тобто ті, які вже пересунулись на кінцевий рівень, але декілька годин на місяць вони погодились надавати подарункові сесії для українців. Я надаю <laughs> послугу перекладу всім, хто не розуміє англійською достатньою мірою.
Отже, е, навіщо це робити? Навіщо, ну, скажімо, ворушити потойбіччя?
Навіщо? Справді існують такі релігійні вірування, <laughs> що типу не треба, не треба до них звертатися і залишити їх у покої. Але здається, що все, це все ж таки релігійна догма. Ну, напевне, ви можете е, згадати, що у давньому світі, у прорелігійних е, структурах були такі жерці, які розповідали про богів, про те, як е, живуть боги, і спілкувалися з ними. І вони вирішили, що не треба всім іншим людям також мати право спілкуватися з богами, і вони вирішили, що вони самі будуть спілкуватися, а іншим людям дозволять спілкуватися лише з собою. Я думаю, що пішло з цього. Насправді, коли ми спостерігаємо за нашими маленькими дітьми, які вже <laughs> навчилися говорити, але що в, ще в них не існує тих фільтрів, які є в нас, вони часто говорять, що бачать якихось людей, яких не бачать дорослі. Тобто ми всі можемо бачити, чути, відчувати іншим способом тих людей, яких зазвичай ми <laughs> не відчуваємо, і цьому можна знову навчитися. Для чого це робити? Інше питання. Ну, можливо, комусь і не треба. Якщо це не була ваша близька людина, дорога вам людина, Не треба. Хтось не хоче з ними більше спілкуватися. На жаль, так, так буває. Для тих, хто справді втратив людину, ну, світ якби закінчується, не зрозуміло, для чого жити далі. Для мене стало набагато легше спочатку, коли я знайшла маятник, потім, коли я стала спілкуватися з медіумами, а я навчаюсь бути медіумом, і тому декілька разів на тиждень <laughs> тренуюсь в групах медіумів. Щоразу я отримую зв'язок з кимось, з, мої, з моїх дорогих людей, з моїх друзів, з моїх родичів. Це справді допомагає. Ми можемо отримати від них інформацію, підтримку, ми отримуємо від них цінні меседжі, і це, це стає чимось іншим. Це дуже важко зрозуміти, що у вас була дорога людина, і зараз вона зникла, її взагалі немає. Коли ви починаєте з нею спілкуватися, це інше, як би ваша людина кудись від'їхала в іншу країну. Ви можете надсилати листа, ви можете спілкуватися іноді, ви можете бути разом, хоч, хоча і не поруч, не зовсім поруч.
У мене було запитання, власне, стосовно помилок, чи можуть медіуми помилятися, так? Але потім ви зазначили, що, е, ну, потім ви зазначили, що там люди, які отримують консультації від медіумів, вони, якщо підтверджують правильність їх бачення, тоді можуть йти далі.
Можуть, звичайно, можуть. Тут угу.
І з цього я зробила висновок, що дійсно, ну, помилки можуть бути.
Угу. Дуже, дуже важливо робота, тобто ми запрошуємо людей на так звану доказову роботу медіумів. Це називається evidential mediumship. Тобто, що це таке? Спочатку медіум розповідає про те, кого він відчув. Клієнт має впізнати цю людину. Тобто ніхто на початку не гарантує, хто це прийшов. Це може бути якийсь ваш родич, будь-якийсь ваш знайомий, і, а це може бути зовсім інша людина. Тобто спочатку вам треба її ідентифікувати. Якщо ви її ідентифікували, після цього вже медіум може отримати для вас якусь цікаву інформацію, якесь послання до вас від вашої близької людини.
Деякі медіуми бачать стільки нематеріальних людей навколо себе, що справді це може бути зовсім не ваша людина. У мене було багато таких вправ з іншими медіумами. А, ось така людина розповідає, розповідає, розповідає. Я не знаю, хто це потім. Ну, добре, тоді інша людина <laughs> знову розповідає. Знову не моя людина. Таке буває. У, особливо у тих, хто народився медіумами, це буває дуже часто. Вони бачать стільки нематеріальних людей, як ми можемо десь на площі в, <laughs> в центрі міста побачити в час пік.